Діти, тема сьогоднішнього заняття – година спілкування, крок до толерантності. Вправа «Відгадай тему заняття». Ми бачимо букви і знаходимо то, ле, ран, т, ність, толерантність. Тема сьогоднішнього заняття – толерантність. Подивимось відео.
Міжнародний день толерантності. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це дружба. Толерантність – це співчуття. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод. Подарує щастя для дитини. Подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе. Допоможе вгледіть перемогу. Допоможе витримати все. Будь завжди добра ти оборонцем, свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй. Чи навчилися ми бути толерантними? Люди створені у світі різнобарвними.
Білі, чорні, жовті і мулати. І для всіх одна земля, як мати.
Інформаційна довідка. У перекладі з латинської толеранс означає терпіння. Толерантність означає терпімість до інших думок, поглядів, традицій. Толерантність – це повага, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Вправа. Всі люди різні, але рівні. Уважно розгляньте запропоноване зображення, на якому ми бачимо різних людей за статтю, за віком, за кольором шкіри. Вправа. Всі люди різні, але рівні. Чи відрізняються між собою люди, зображені на картинці? Кожна людина чимось відрізняється від інших, через що зазнає дискримінацію. Які можуть бути види дискримінації, за якими ознаками? Ну, це вже ми з'ясували, це за кольором шкіри, за віком, за статтю, коли жінок не хочуть брати на роботу, за національністю, знаємо, якщо іншої національності дискримінація, за станом здоров'я, за віросповіданням. Такі існують види дискримінації і ще багато інших. Вправа тематичний кінопоказ. Бачимо, хлопчик дивиться весь час відео, грає у комп'ютер.
Прийшла мама і щось принесла у коробці.
Як ти, синку? Вибач, що я спізнилася. Треба було забрати дещо після роботи. Сьогодні на дворі так гарно, впустив би сонечко.
Хлопчика, здається, неможливо відволікти від гри в комп'ютер.
Ось так краще. Вимкни гру і відкрий свого подарунка. Це мені?
Мама запропонувала йому подивитися на подарунок.
Алло? Звичайно, я не знаю, чому ви не отримали документи. Я поклала їх вам на стіл. Так, ще вчора ввечері. Цікаво.
Хлопчик відкриває коробочку.
Ого!
Там песик веселенький, але в нього немає лапки.
Круто! М? Це знущання з мене.
Хлопчик кинув песика, але песик не образився і продовжує намагатися пограти з хлопчиком.
Ану гуляй.
Здається, хлопчика неможливо відволікти від гри. Але песик знайшов м'ячика і почав грати
М?
з м'ячем.
Ай.
І якби став пропонувати хлопчику прийняти участь у грі.
М?
Хлопчик грає, але спостерігає за песиком.
М?
Хлопчик не знає, що робити: грати у комп'ютерну гру чи пограти з веселим песиком, який не сумує, що в нього нема лапки. Песик пропонує хлопчикові: ходімо, пограємось. Дивиться на нього, якби запрошує. У хлопчика прокидається милосердя до песика і гра, і бажання з ним поспілкуватися. Коли хлопчик встав, ми побачили, що у хлопчика теж немає ніжки.
Мам, ми пішли гуляти.
Хлопчик пішов разом з песиком на прогулянку. Мама знайшла спосіб Підняти хлопчика, відволікти від гри на комп'ютері, піти погуляти. Ось такий у нас тематичний кінопоказ. Вправа. Тематичний кінопоказ. Яке почуття викликало у вас це відео? Дійсно жалко і хлопчика, і песика, які залишилися без ніжки. Чому хлопчику спочатку не сподобався подарунок? Ну, не сподобався, тому що песик став відволікати його від гри на комп'ютері. Ось, і згодом, що зрозумів головний герой відеоролика? Що треба продовжувати жити, не займатися одною справою, що треба взяти друга з собою на прогулянку і радіти життю. Вправа мікрофон. Запитання перше. Що ви розумієте під поняттям образа? Діти, ну ми знаємо, що таке образа, коли одна людина ображає іншу людину. Запитання друге. Чи ображали вас колись однокласники, друзі? Яким чином? Краще, діти, не будемо ми згадувати, як нас ображали. Краще ми будемо згадувати добрі стосунки між людьми. Як ви відповідали на ці образи? Ну, як відповідали? По-різному, намагалися не сумувати, ось, і давати відсіч образнику. Вправа підбери слово протилежне за значенням. Ми бачимо слово добро і протилежне за значенням зло. Отут щастя, нещастя, усмішка, похмурість, радість, сум. Бачимо ми картинки, коли людина радіє, коли людина сумує. Вправо впізнай вид насилля за описом. Ми бачимо фізичне насильство, економічне насильство, шкільне насильство.
І читаємо, які види насильства: навмисне пошкодження особистого майна, одягу, вимагання грошей або речей, жебракування, крадіжка. Звісно, це економічне насильство, удари, кидання в інших різними предметами, штовхання, підніжки, бійки – це фізичне насильство, залякування, погрози, глузування, приниження, обзивання, образливі, принизливі прізвиська – це шкільне насильство. Вправа хмаринка толерантності. Ми зараз подивимось на цього метелика, і треба нам обрати із хмаринки слова спочатку ті слова, які пов'язані з толерантністю, а потім слова, які не відповідають темі. Мета вправи – формування навичок критичного мислення. Ось ми бачимо на хмаринці, на цьому метелику слова, які пов'язані з толерантністю. Ось толерантність, розуміння, терпимість, доброта. Людина починається з добра, прощення, повага один до одного, співпереживання, коли людина співпереживає, співчуття. Так, що ми ще бачимо? Ну, майже все. І слова, які не відповідають темі. Це неповага до інших, злість. Ось, бачите, більше слів добрих, а поганих слів менше. В нашому житті повинно бути добрі, добрі слова, розуміння, толерантність, доброта, повага. Вправа. Я толерантний, тому що я добрий. Да? Людина повинна бути обов'язково добрий, терпимий, милосердний. Милосердний, коли ми бачимо якусь чи людину хвору, чи якусь тваринку, яку треба пожаліти. Співчутливим треба бути і готовим допомогти іншим, якщо це в наших силах. Обов'язково треба ставитись з повагою до людей, з розумінням З дружбою треба бути дружелюбним. Тоді ми можемо сказати «я толерантний» або «я толерантна». Право на мою думку. Ситуація перша. До класу прийшла нова учениця. Її звуть Че Янглу. Вона з Африки. У неї темна шкіра і довге кучеряве волосся. Учні в класі довго дивилися на неї, і на перерві ніхто з нею не розмовляв. Че Янглу відчувала себе дуже самотньою. Запропонуйте толерантне вирішення цієї ситуації. Діти, дівчина має інший колір шкіри, вона прийшла до нового класу. Обов'язково дівчинку треба підтримати, запитати, відкіля вона приїхала, з якої країни, з якого міста. Обов'язково запропонувати їй погратися, погуляти з нею. І це буде правильна, толерантна поведінка по відношенню до дівчинки, яка прийшла в ваш клас. Право на мою думку. Ситуація 2. Дуже схожа з першою ситуацією. До класу прийшла нова учениця. Її звати Саміра. Її родина приїхала з Ірану. Саміра носить одяг, який повністю закриває тіло і обов'язково зав'язує хустину на голові. Учні здивовано подивились на Саміру, і ніхто не кликав її пограти в ігри на перерві. Запропонуйте толерантне вирішення цієї ситуації. Ну, толерантне вирішення, да, обов'язково підійти до дівчинки, запитати, відкіля вона приїхала. Ось, не чіпляти її одяга. Ми, звісно, розуміємо, що це така традиція носити такий одяг. І якомога залучити дівчинку до гри, до спілкування, щоб вона не відчувала себе в класі самотньою, допомогти, якщо це потребує навчання, запропонувати їй дружбу і допомогу. Право на мою думку.
До школи прийшли дві учениці, сестри Аліна і Вікторія. Вони навчатимуться у різних класах. Аліна у третьому, Віка у шостому. Аліна носить великі окуляри з товстим склом. На перервах Вікторія, старша сестричка, завжди приходить до класу молодшої сестри, тому що вона дуже погано бачить. Вікторія проводжає сестру до їдальні і роздягальні. Учні з класу Аліни, меншої сестрички, не граються з нею на перервах і рідко розмовляють з дівчинкою після уроків. Діти, ми бачимо, що старша сестричка допомагає меншій, тому що менша сестричка має поганий зір. Правильна, толерантна поведінка була теж підійти до дівчинки, запропонувати їй допомогу, повести її, взяти за ручку, повести у їдальню, і в роздягальню, і обов'язково запропонувати гру, поспілкуватися з дівчинкою, запропонувати їй допомогу у навчанні. Це буде дружба, толерантне ставлення до однокласниці, яка потребує допомоги. Толерантність починається з мене. Діти, ви це обов'язково пам'ятайте, коли ви добрі, співчутливі, ставитесь до людей з повагою. І люди будуть вам посміхатися, ставитися з повагою. І бути треба обов'язково дружелюбним. І до людей, і до родичів, і до близьких, і до однокласників. Тоді і вам, і людям якби буде посміхатися сонечко. Всім бажаю добра, міцного здоров'я і всього найкращого.